Повчальне, <laughs> навчальне. Мені 25 років. Ні, не хочу, блядь, 25 років. <laughs> Я хочу почати. На чому хочу наголосити, на, блядь, як максимально. Прилягають, ти, скажімо так, корзинку. Корзинка на українській.
Кошик.
Кошик. Дачі, скажімо так. Скажімо так. Розповісти це те. М'яч. Блядь, как? Не, ладно, сейчас подожди. Ставити таргет в четвертій зоні або в четвертій зоні. <laughs> Тому важливо, не важливо, важливо пам'ятати, що не передачу ми завжди маємо розворачувати. Коли ми виходимо з-під сітки. <laughs> Сейчас еще раз это неудачный дубль. Не, я не хотел. Сейчас, подожди, що я ще хотіла сказати? Робимо передачу зверху. За рахунок чого? За рахунок, які двигаються. Двигаються, да? Синхронно. Так, сейчас, подожди, що ще? Що